Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми поговоримо про атаку. Ну, щоб правильно атакувати і звертати на це увагу, ну, мають бути дотримані певні умови для цієї атаки, скажімо так. Але, як правило, щоб атакувати, потрібно бути готовим до жертв і, як мінімум, в атаці мати три фігури. Одна фігура жертвується, а дві, особливо коли це ферзь там і кінь, наприклад, або тура ще краще, скажімо так, якщо це можливо, це можна буде е, успішно завершити атаку. Ну, візьмемо цю позицію. Е, що кидається в очі, ну, суперники рокірувалися в різні сторони, центр закритий, це добре для такої, такої, такої сторони. І також тут такий присутній пішак Е п'ять, він дуже важливий, тому що він відігнає коня Д сім, і це не може допомогти королю. Ну, взагалі, що ми там ми бачимо, тут також тактично слабі на полі А сім. І виникає думка, що не можна провести типову комбінацію слон б'є сім шах, король б'є, кінь Ж п'ять шах, король Ж вісім. Ну, як правило, було б чудово взяти ферзь аш п'ять, якщо ферзь стояв би на е два, це було б дуже просто, білі легко би перемогли. Але стоїть на ферзь стоїть на іншому полі, і, але він може також діяти по третій лінії, грається ферзь де три, жі шість ходу немає, і за ферзь аш три, і просто буде мат, загрожує ферзь і мат. Якщо тура відходить, то білі матують. Так, ну, чорним тому приходиться грати тура е вісім, тепер білі грають ферзь а сім, король еф вісім. Не знаю, чи це все бачив жертвуючи фігуру білі. Ну, вони мають тут як мінімум нічию, так що сильно нічим не ризикують. Але як продовжити атаку, виникає питання. Тут два ходи, ферзь аш вісім або щось інакше. Ну, справа в тому, що прямий хід ферзь аш вісім, який кидається в очі шахом, він не приводить до потрібного результату, тому що на цей хід чорні можуть грати ферзь сім, і, в принципі, позиція рівна. Білі мають компенсацію, але не більше. Король чорних успішно може втікнути. Тому білі знаходять потужний хід, вони грають ферзь аш п'ять. Нападають на пункт еф сім. Тепер король не може втікати, тому що у разі король е сім, білі б'ють на еф сім, король е вісім, і тепер кінь б'є шість, вилка. Приходиться цього коня бити, ферзь б'є е шість. Ну і в білих тут виграна позиція.
Тому в партії було зіграно кінь де вісім, захищаючи поле еф сім, але цей кінь тепер заважає втікнути королю. Тепер король не можна де вісім сховатися. Білі грають кінь а сім, шах, король же вісім, і вони підключають ще одну фігуру в атаку, тура де три, і загрожує тепер тура же три неприємне, або тура аш три. Чорні невдало захистилися, вони зіграли ферзь е сім, і цей хід одразу програє після тура аш три. Загрожує кінь еф шість і ферзь аш вісім мат. Але треба було поки зіграти ферзь еф два, стало більше проблем. Ну, сидить на еф чотири шахом. Наприклад, прямий, так би мовити, хід не проходить за ферзь еф чотири шах, і потім ферзь е п'ять. Чорні відбивається. Але тура еф три, ферзь же два, і тепер точний хід тура же три. Навіть же три ще туру. Але білі тут перемагають, тому що від мату тут не можна захиститися. Наприклад, так, можна взяти кінь два. І, наприклад, на же шість, ферзь аш шість. Ну і проти кінь еф шість шах, побити, побити, мата тут не уникнути. В партії вже було ферзь е сім, і після тура аш три по лінії білі підготували батарею, загрожує кінь еф шість і ферзь аш вісім мат. Було зіграно ще еф шість, але це не рятує, кінь б'є еф шість. Кінь б'є, пішак б'є, і тепер ферзем бити не можна, тому що б'ють на е вісім, а якщо так зіграти, то буде тура же три. І чорним тут не уникнути мату. Так, таким чином, концепція трьох фігур тут, тут наглядно видно. Дивимось наступний, наступну позицію. Білих на пішака менше, чорні виграли пішака, але в чорних жахливий слон на же шість, який, так би мовити, стоїть невдало, хоч захищає короля, але дуже обмежений. Ну і король також у чорних тут, так би мовити, розкритий. Білі грають еф чотири. У них три фігури якраз для атаки то досить. Грають еф чотири, ферзь б'є три і тура еф три. Нападаючи на ферзя, виграючи час, ферзь йде на це один.
І тепер тура жэ три. Готуючи еф п'ять або чотири аш п'ять. Ну, білі, чорні захищаються дуже, так би мовити, винахідливо. Грають ферзь один. І тепер еф п'ять. Ну, треба сказати, хід також виграє, але можна було також зіграти а чотири і аш п'ять також тут не переливки для чорних. Але хід еф п'ять виглядає ніби, так би мовити, швидшим шляхом. Тура це один, загрожує мат, тура має відійти на е три. Тепер білі загрожують матом. Чорні дають шах, виманюючи короля на жэ три, і той грає тепер то е один. Ну, це така критична позиція. Тепер е, я би навіть радив би себе потренувати, спробувати знайти тут виграш за білих. Поставити відео на паузу. Тут є декілька ходів, які виграють. Ферзь де вісім шах. Але треба сказати, що було мало часу в білих, вони не знайшли цього виграшу. Так. Король а шість і тепер король а чотири. Геніальний хід. Е, забираючи в чорного короля два поля жэ п'ять і аш п'ять. Ну і тепер на ферзь бе де чотири. Білі грають жэ чотири. Якщо захищається від мату, наприклад, ходом ферзь бе чотири, беручи під контроль поле еф вісім, білі програють, чорні пройти за матом два ходи. Ферзь еф вісім, жертва ферзя і жэ п'ять. Також перемагало король аш чотири одразу. Справа в тому, що якщо чорні б'ють тут і на ферзь де вісім шах, у них є можливість порушити координацію білих фігур. Тепер немає ходу еф шість, на рахунок король жэ сім шах. Але еф шість також тут виграє. Справа в тому, що на король еф шість виникає геометричний мотив, незахищений ферзь на один, і тепер білі виграють у два ходи ферзя. Шах, і таким чином відскакує кінь і виграє ферзя. Таким чином білі могли перемогти з трьома фігурами, організувати чудову атаку. Так що це таке правило, яке, надіюсь, буде допомагати вам при атаці. Тому треба це розуміти, щоб мати необхідний потенціал для атаки. Треба як мінімум мати бажано три фігури. Одна жертвується, а дві решти виконують роботу. Якщо більше фігур в атаці, то ще краще. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого!